Доброго дня! З вами знову Андрій Дудко. А, Зараз я веду свій мікрорепортаж з Майдану Незалежності. Ми вийшли сьогодні нашою командою благовісників. Це Олеся та пані Катарджина. От, коротко дав настановку, як що, до кого підходити, кого не підходити, що казати, що не казати. І от бачите, вони вже підійшли, і от вони вже розмовляють з жіночкою. Я зараз буду намагатися підійти поближче, щоб ви почули, про що вони кажуть. І це в нас такі, знаєте, як і евангелізація одночасно, і практикум. Зразу вони практикуються. Всі ми практикуємося, в принципі, бо у нас з'являється з часом досвід. От, так от, зараз ми підійдемо поближче і е, почуємо, як вони розповідають, про що вони кажуть. Я маю таку надію, що ви зможете почути. Так, от перше це було знайомство, вони дарують молитовничок. І зараз от, зайдемо зі спини, щоб не цей, не людина не смущалася. От. Так, от зараз вони розповідають, роззнайомиться. От. І от бачите, люди відпочивають, приходять на е, Майдан Незалежності, на Хрещатик. Бачите, зараз обідня перерва між тринадцятою і чотирнадцятою нуль нуль, навіть трохи пізніше. Виходять люди тут, які працюють в офісах, дуже багато офісів тут в центрі. Потім дуже багато є туристів, які приходять, от, приїздять з прифронтових зон. Дуже, дуже класні люди, дуже відкриті. От, знаєте, чим далі від війни, тим люди, знаєте, менше відчувають іноді, іноді, але не всі, не факт. Але ми намагаємося знайти тих людей і молимося, що Дух Святий підводить нас до людей, які вже готові слухати благу звістку. На жаль, через обставини під час війни багато людей, котрі навіть і не думали про Бога, вже починають це робити. І так, друзі, от так все виглядає, та бачите, тобто йде розмова, спілкування приблизно десь це п'ять-десять хвилин йде на ці розмови. Тобто визначаємося, чи зацікавлена, не зацікавлена людина. Якщо зацікавлена, спілкуємося. Якщо не зацікавлена, просто бажаємо всього гарного людині, кажемо, що Бог її любить, можна трохи ще щось сказати. А от, можна дуже коротко сказати Євангелія, що Бог вас любить, бо е, і для цього Він і послав Ісуса Христа, свого Сина, е, щоб допо- допомогти нам с- е, просто е, перемогти гріх, перемогти все, що заважає.